Ще за часів трипільської культури, а це п'ять-шість тисяч років тому, українці вирощували зернові та смакували пшеничну та ячмінну кашу. А ось коли з'явилася подільська кухня? Ну, зрозуміло, коли перший подоляни зголоднів і вирішив приготувати щось смачненьке. Вітаю вас! Це ПРОСКУРІВСЬКІ СМАКОЛИКИ, і ми відроджуватимемо смак подільської кухні. Особливістю подільської кухні є те, що вона завдяки розташуванню у самому серці України гармонійно увібрала у себе найкращі традиції кухонь з різноманітних куточків нашої батьківщини. До найпопулярніших страв подільської кухні належать фаршировані овочі, холодець, заливне з риби, м'ясні крученики, завиванці, голубці, тушкована капуста, ну і, звісно ж, борщ, який є головною стравою у кожному українському домі.
На Поділлі теж майстрами-кухарями розроблена така страва борщ по-хмельницьки, який, особливістю якого є те, що використовується буряк, який попередньо заквашений, а також подається він з пиріжками з горохом, з чесниковим соусом.
Офіційно декларується понад вісімдесят рецептів борщу. Однак у кожної господині він виходить по-своєму. Тому різновидів борщу навіть не тисячі, а мільйони. Борщ є символом не лише української кухні, але й кухні Східної Європи. Саме на смакування борщу з запашними пампушками ми зібрали кращих рестораторів міста. Вітаю вас, шановні пані та панове! Проект «Проскурівські смаколики» – це знайомство подолян з традиціями кухні рідного краю. А ось чи не перетвориться це знайомство у прощання, залежить виключно від майстерності наших кухарів. А поки що запрошую усіх борщувати. Вітаю вас, пані та панове! дванадцять кращих ресторанів міста, дванадцять кращих традиційних подільських страв. Що саме готуватимуть шефи, визначить доля, адже обиратимуть ресторатори наосліп.
Е, Я представляю службу доставки Cook Drive. Е, Нам випало гречаники по-подільськи.
Та, ви чули про такі?
Ну, скоро почую.
Представляю ресторан «Буфет». Нам випало готувати страву ковбаски картопляні з сиром і сметаною.
Оскільки ми заклад сімейного типу, <laughs> нам наш, мені наші сушефи скажуть велике дякую. Нам випала честь готувати споконвіку улюблену страву подолян, українців і страву, яку готують, в принципі, сім'єю, вареники по-подільськи.
Добрий день, звати Артем, ресторація «Шпігеля», начинка по-подільськи.
Так, ви готові до приготування досить складної страви?
Так, звичайно, готові. Готові.
І ми готуємо страву риба фарширована по-хмельницьки.
Так, не лякає вас така страва?
Ні.
Все, готові, так?
<laughs> Звісно.
Чудово.
Ми будемо готувати таратура.
Чули про таку страву?
Ні. Ні.
Все, тоді буде, будемо дізнаватися разом з телеглядачами, що це.
Буде дуже цікаво, да.
Коржі з маком, медові шулики.
Хто буде готувати?
А хто? Повар, звісно, не я, але я теж спробую.
Нам випало трубочки м'ясні з пампушками по-подільськи.
Задоволені рішенням долі?
Дуже. Дуже.
Ми будемо готувати млинці з гречаної муки.
Все, прекрасно. Будемо смакувати, дякую.
Я представляю кафе. Нам випала чудова страгля. Страва називається драглі. Ми будемо.
Чули, чули про таку страву?
Ну, чула, але я думаю, що мій шеф-кухар буде дуже задоволений.
Південна брама, голубці по-хмельницьки.
Чудово, я вітаю.
Дякую.
Представляю ресторан Beef and Cake. И блюдо нам котлета «Смотрич». Это практически наш профиль, ресторан наш мясной, поэтому все чудово.
Чи вдасться на сучасній кухні відтворити традиційний смак і чи смакуватиме старовинна страва людині двадцять першого століття, дізнаємось з наступних випусків проскурівських смаколиків. А поки рецепт червоного борщу від ресторану «Дикий мед», який гостинно приймав учасників проекту. Для приготування традиційного борщу нам знадобиться м'ясо будь-яке, бажано на кістці п'ятсот грам, картопля свіжа триста п'ятдесят грам, капуста свіжа, невеликий качан приблизно сто грам, морква свіжа середньої величини одна штука, буряк свіжий середньої величини одна-дві штуки приблизно шістсот грам, цибуля ріпчата середньої величини одна штука, томатна паста сто п'ятдесят грам, квасоля шістдесят грам, чесник свіжий один-два зубчики, олія соняшникова рафінована для обсмаження овочів, спеції сіль, сухі спеції для перших страв, ну і, звісно ж, лавровий лист, свіжа зелень, сметана на смак.
А доки готується наш борщ, ми познайомимо вас з господарями закладу «Дикий мед».
Торгівельно-туристичний комплекс «Дикий мед» розміщений за двадцять п'ять кілометрів від міста Хмельницькому, в Хмельницькому районі. Нам дуже приємно було сьогодні прийняти наших колег ресторанного бізнесу міста Хмельницького, які приймають участь в телешоу «Подільська кухня». Наш ресторан теж випускає в основному продукцію української кухні.
Понад десять років «Дикий мед» гостинно зустрічає відвідувачів та пригощає запашними стравами європейської та української кухонь. Особливий та неповторний смак стравам додає приготування їх у печі. Тому, спробувавши смаколики у «Дикому меді», ви повертатиметесь сюди знову і знову.
І ми запрошуємо усіх до нас у Дикий мед, де ви в оточенні старовинних дубів і співу пташок відпочинете не тільки тілом, але й душею.
Рівно за тиждень на телеканалі «Поділля Центр» стартуватиме кулінарна естафета. Ми відроджуватимемо традиції кулінарної кухні Поділля, а ви дізнаватиметесь нове та виграватимете подарунки від учасників проекту. Зустрінемось!
Запрошую всіх хмельничан та гостей міста до перегляду цікавої телепередачі про фестиваль подільських смаколиків. Та запрошую всіх на фестиваль вуличної їжі, який відбудеться по закінченню телевізійного проекту, а саме восени.
Я думаю, що всі, хто працюють в ресторанах нашого гарного міста, підтримають цей фестиваль, цей захід, тому що е, хочеться, щоб і гості нашого міста, і жителі нашого міста довіряли ресторанам, цінували нашу українську традиційну подільську кухню, яка буде саме представлена на цьому фестивалі.
Ми якраз працюємо над цим, над відродженням подільської кухні, і цей проект дає можливість показати це, розкрити це більше, розкрити більше достойних закладів, які є в нас в місті. Я думаю, що глядачам це буде подобатися і ну, десь від цього буде якийсь результат.
дуже позитивний.
Запрошуємо всіх телеглядачів дивитися наш проект. І е, найголовніше, що у вас є не тільки можливість е, подивитися, як готуються подільські страви, побачити це все на екрані, а й скуштувати, тому що восени, саме до двадцятип'ятиріччя нашої телерадіокомпанії, ми проведемо разом з рестораторами такий прекрасний вуличний фестиваль «Проскурівський смаколик». І ви зможете прийти і попробувати те, що вони готують. А це насправді елітна подільська кухня. Так що дивіться і приходьте.
Одну ложку на всіх. Може, треба було в макітрі. Так.
Ми відроджуватимемо традиції кулінарної кухні Поділля, а ви дізнаватиметесь нове. А ви дізнаватиметесь нове.